Закриєш вікна, душно, жарко в квартирі. Відкриєш вікна, все гуде, реве, шум такий. Так голова вже болить. Нормально не спиш, просипаєшся постійно в 3 часа ночі, включається світло. Потім заснути не можеш, потім знов встаєш, таке чорті що. Давление вроде нормально, а голова болить ужасно. Сейчас, наверное, зварю борщик пісний. Щось їсти захотілось. Ті Макдональдси всі до одного места. Ну, просто що там не жарко. <laughs> Хорошо, комфортно, прохладно. От. Ну, інколи лінуєшся щось зробити, так посидиш там трошечки, відпочинеш, да й далі йдеш. Чутно, да, як все реве, гуде. Просто біля нас тут всі магазини, ресторани, кафе, торгові ці всі центри. І такий шум. Ладно, я закриваю, бо дуже гуде. Гудить, гуде.